Вітаю десятикласників і десятикласниць на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Вивчаємо Японію. Припустімо, я українка і не мала нагоди побувати в Японії. Проте в глобальному просторі це не особливо відчувається. Японія в моєму і вашому інформаційному просторі, японський телевізор Sony чи Panasonic на стіні помешкання, смартфон і роман Муракамі на дивані, в гаражі Toyota чи Mazda, в офісі Ультрабук від Toshiba. І вже цього достатньо, щоб дещо розповісти про людей, які створюють ці товари, і про країну, в якій вони живуть та працюють. Проте економіко-географічну характеристику країни на уроці географії треба робити за планом. Тому пункт перший. Географічне положення. Де розташована країна? У субрегіоні Східна Азія. І обов'язково показуємо на карті архіпелаг та оцінюємо вигідність його розташування. Вихід до океану, сусідство з різними за рівнем розвитку та спеціалізацією країнами, і не лише Азії, а й Океанії та Америки, домінувальні позиції в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Визначаємо місце Японії на політичній карті світу. Площа 378 тисяч кілометрів квадратних. Населення 126 мільйонів осіб. Столиця Токіо. Конституційна монархія, унітарна держава, країна Великої Сімки, тобто високорозвинена постіндустріальна. Тепер аргументуємо. Валовий внутрішній продукт на одного жителя понад 44 тисячі доларів в рік. Індекс людського розвитку 0,92. Пункт 2. Визначаємо і ранжуємо чинники, що зумовили рівень її економічного розвитку та місце в міжнародному поділі праці. Перша група чинників – людський фактор і технології. Зі слів експосла Японії в Україні Сакати Тоїчі, цитую: «Основні ментальні риси японців – терпимість, працездатність, координованість, які властиві духовному світу самураїв, допомогли японській економіці так швидко розвиватися. Японці досі бережуть та виховують у собі особливості традиційної ментальності своїх предків».
Ми перейняли частину технологій у Європи та Сполучених Штатів Америки, але додали свою цінність до кожного з елементів, завдяки чому створили свою особливу марку. Кінець цитати. Вивчаючи країни Європи, ви зрозуміли, для випереджального розвитку економіки знань, збереження її конкурентоспроможності в 21 столітті необхідна якісна освіта. В Японії освіта в середній школі безоплатна та обов'язкова для всіх. Більшість випускників середньої школи продовжує навчання у закладах вищої освіти або коледжах. Працюючи, японець зароблятиме мінімум від 7,5 до 9,5 доларів на годину. Середня зарплата 2900 доларів на місяць. Друга група чинників – історичні і політичні. Фундаментальні принципи післявоєнної економіки. Перший принцип – тісна співпраця підприємств, банків, великих фінансових груп, а ще постачальників і дистриб'юторів. Це кейрецу. На цих засадах розвивалися Міцубісі, Сумітомо, Фуйо, Міцуї і багато інших компаній, кожну з яких можна назвати сім'єю, родиною. Другий принцип – господарчий патріотизм або всебічна підтримка підприємців державними службовцями. Мрія українського бізнесу. Важливу роль зіграла система найму робітників на все життя. Третя група чинників – демографічні і розселення населення. В Японії 126 мільйонів жителів, тобто 126 мільйонів споживачів. З них 75 мільйонів працездатні. Це потужний ресурс для економіки. Проте статево-вікова піраміда демонструє, в країні депопуляція. Кількість японців до 2050 року зменшиться до 100 мільйонів. І це буде непростий виклик для економіки цієї країни. Середня густота населення 340 осіб на кілометр квадратний. В окремих префектурах густота відрізняється в 5-10 разів. Отже, буде різний працересурсний потенціал, різний рівень ділової активності, соціально-економічного розвитку. Рівень урбанізованості становить 93,5%. Токіо, Йокогама, Нагоя, Осака, Кобе, Кіото – це багатомільйонні агломерації. Сформувався мегаполіс Токайдо. Міста є простором для стрімкого розвитку третинного сектора та науко-працемістких виробництв вторинного сектора. Ну і нарешті четверта група – природно-ресурсні чинники. Вплив їх на спеціалізацію країни істотно зменшився. Природні умови – переважно гірський рельєф, мусонний клімат, виклики стихії, землетруси, цунамі, тайфуни – все це обмежує розвиток окремих видів економічної діяльності. Нестачу природних ресурсів компенсують ресурсозберігальні технології. Розуміння чинників розвитку економіки країни є підґрунтям для того, щоб пояснити її місце в міжнародному поділі праці.
Оскільки Японія – постіндустріальна країна Великої Сімки, то структура її господарства буде подібною до Німеччини, Франції, Великої Британії. У структурі валового внутрішнього продукту і експорту домінуватимуть послуги, високотехнологічні товари, тобто третинний і вторинний сектори економіки. На агломерацію Токіо-Йокогама припадає нині 60% наукових розробок. Перспективним напрямом є створення системи технополісів. Вже функціонує перше наукове місто Цукуба, створюється ще 19. Нині Японія третій у світі експортер капіталу. Токіо поряд з Лондоном і Нью-Йорком входить до трійки найпотужніших фінансових центрів світу. Один із чинників концентрування ділових послуг у столиці – життя без заторів. Незважаючи на те, що країна є групою островів, мережа високошвидкісних залізниць і автодоріг зв'язує всі основні економічні центри. Синкансен, потяг куля, розвиває швидкість понад 300 км за годину. Розвиток виробництва вторинного сектора дуже залежить від постачання сировини і палива з інших країн. Водночас обробна промисловість роботизована і ефективна. Міжнародну спеціалізацію країни визначає передусім електроніка. Варто зважати на те, що комплектуючі для електронної продукції супутні товари винесено японськими корпораціями до країн Азії, де дешевша кваліфікована робоча сила, транспортні послуги, електроенергія, земельні ділянки. Японія першою почала розробляти роботів, роботизувати виробничі процеси. Так, наприклад, роботи збирають автомобіль Toyota. На світовому ринку на автомобілі японських брендів традиційно високий попит. Крім того, успішно конкурують японські виробники аерокосмічної техніки, морських суден, швидкісних локомотивів. Водночас Японія залишається великим гравцем на світовому ринку чорних і кольорових металів, хімічної продукції. Якщо масове виробництво тканин компанії перемістили до інших країн, то виробництво харчових продуктів – рибних, м'ясних, молочних, хлібних, кондитерських виробів, соусів – зберігає свої позиції. Японія вирізняється особливою просторовою структурою виробництва. У межах Тихоокеанського промислового поясу, територія якого становить 25% площі країни, виробляється 75% промислової продукції. Зважаючи на те, що придатних для рільництва земель в Японії вкрай мало, розуміємо, саме людський фактор сприяє збереженню традиційних виробництв первинного сектора, вирощування фруктів, урожайних гібридних сортів овочів, рису, картоплі і квітів. Сільське господарство забезпечує близько половини потреб країни в продовольстві. Але якщо додати продукцію морських промислів, а морепродукти вкрай важливий компонент японської національної кухні, то рівень самозабезпечення продовольством перевищує 60%.
Підсумуємо. Сучасна Японія в міжнародному поділі праці є експортером передусім капіталу, наукових розробок, високих технологій, високовартісного виробничого і офісного обладнання, електроніки, автомобілів, суден, металів. А ще Японія – це унікальне мистецтво, спортивні здобутки, уміння і багато працювати, і довго і щасливо жити. Японія варта вашої уваги. Успіхів вам на ниві знань. До зустрічі!